Багатьом користувачам знайома ситуація, коли працюєш над важливим документом в програмі Microsoft Word, вносиш правки, витрачаєш час і сили, а потім випадково закриваєш файл, так і не натиснувши кнопку «Зберегти». Або вимикається світло, а ти не встиг зафіксувати внесені зміни. У перший момент здається, що вся робота втрачена безповоротно. Та не поспішайте впадати у відчай. Насправді ж, Microsoft Word має вбудований інструмент, який допомагає відновити незбережені документи. А якщо бути точнішим, то ця програма час від часу робить резервну копію вашого документу, щоб допомогти відновити роботу з ним після несподіваного закриття без збереження. Щоб скористатися інструментом відновлення незбережених документів, достатньо запустити Word і перейти у вкладку «Файл», «Відкрити», «Останні». Внизу списку ви побачите кнопку «Відновити незбережені документи». Якщо натиснути на цю кнопку, то відкриється спеціальна папка, в якій містяться резервні копії ваших документів. І в цій папці можна знайти потрібний файл, переглянути його вміст і одразу ж зберегти у звичайному форматі. Також переглянути автоматично збережені документи можна, перейшовши у Файл, Відомості, Керувати документом, Відновити незбережені документи. Тут все так само. Майте на увазі, що за замовчуванням автоматичне резервне збереження створює тимчасовий файл вашого документа кожні десять хвилин. Щоб змінити цю періодичність, перейдіть у Файл, Параметри, Збереження і встановіть потрібний параметр в пункті «Зберігати відомості про автозбереження». Друзі, сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, поставте, будь ласка, лайк і не забудьте підписатися на канал. Також буду вдячний, якщо ви прокоментуєте даний відеоролик, щоб його побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!